Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітає анемона, називається Принц Гаррі. Настільки красива е, сорт, взагалі вам скажу, просто настільки цікава рослина, просто я взагалі в шоці. Подивіться, які красиві пелюстки, такі якісь і покручені, і м, взагалі незвичайно, дуже величезна квітка, якщо брати анемони. Я вам покажу просто тут раз перші розквітли анемоночки, це Принц Гаррі та е, Touch of Pink. Теж дуже цікавий сорт, бачите, така біла з такими рожевими, вже відцвітає, бачите, <laughs> добре, що підійшов хоч. А, <clears throat> тому, думаю, поки це, це треба для вас треба зняти. А, невисока анемона. Тут, бачите, вона на перший рік росте. Десь там у мене, е, господи, щось є. Короче, де- десь там має бути ще табличка. А, ось вона, бачите, написано, що Принц Гаррі. Генрі. Принц Генрі. А, Гаррі, <laughs> слухайте, Гаррі. Ну, бачите, нашому Гарік такий, да? Гарік. А, ну, трошки про анемони літні, так, так мовити. Да? Тобто це анемони, які цвітуть в кінці літа, на початку осені. Зараз на серпень, уже, боже, кінець серпня, друзі, що, що, що за наказання таке, господи. Ще тільки недавно, буквально наче було літо, вже, вже осінь через декілька днів. І це так страшно, тому що думаю, що опять будуть тварі будуть бомбити, опять не буде світла і холодіна, все остальне, але може якось воно буде. От, але поки, поки все у нас більш-менш стабільно, в когось стабільно погано, в когось стабільно нормально, то насолоджуємося красою е, анемон. Так от, анемона росте в вологому ґрунті. Можна на сонці, але обов'язково треба, щоб була постійно волога земля. Тому що е, вона в'яне, вона, вона там на тому, ну, там, коротше, <laughs> де, де всі мої гортензії, там просто кошмар якийсь. У мене там ростуть Little Princess, там е, е, ще один сорт дуже важко якось ростра. Коротше, такі. То вони, бідні, в цьому році так мене попеклися, просто капець. То я, напевно, їх десь сюди переселю, бо тому що тут анемонам ідеально. Бачите, не гарненько там тіліпаються анемоночка, бачите. Ця Touch of Pink. Десь в мене ще була тут Леді Джулія, але її немає. Пропало, бідне, безвісті. Так от, поливати вони без проблем ростуть. Є сорти, які поширюються, скрізь наростають. Є ті, які тримаються купки більш-менш. Це Принц Генрі просто ідеальний. Він тут, бачите, десь там собі, там десь отріс. От, але бачимо, тут у нас <laughs> інвазує потрошечку, наближається ось цей офігенно красивий бамбук. Це псевдосаза, по-моєму, собою, не пам'ятаю. Манюнька. В цьому році, бачите, теж якась гадость його пожерла. Треба потравити. Якісь жуки, там все тварі якісь. Щоб було спекотно, то кліщ буває, ну сухо. Але, бачите, він спокійно, гарненько тримається. І теж треба взяти для вас буде окреме відео по своїх бамбуках різних. Ось так, друзі. Так що така от історія про принца Генрі. Цьом-цьом.